Прийняття державного бюджету. Стандартний, нормальний процес, навіть заздалегідь прийняли. Єдина проблема: на армію на наступний рік заклали на 300 мільярдів менше, ніж в цьому році. А ми розраховуємо на що? Що ціни впадуть? Чи просто щиро віримо, що якщо ми вкладаємо дірку в 300 мільярдів, залишаємо кількість, особливо рядок про зарплату військовим, яким ми не змінювали 4 роки. Для всіх зарплати змінилися, для них ні. На меншому рівні на 200 мільярдів. Ми розраховуємо, ну, що стане краще, чи буде більше мотивації, чи навіть, ну, якийсь сигнал ми передаємо нашим партнерам.
Ми відповідаємо на це.
Історію погано.
Ми переглянемо бюджет протягом року.
Так, о, я якраз хотів сказати, що рівно в березні ви зберетеся на чергове засідання і переглянете бюджет, і дасте чергових 300 чи 500, чи скільки завгодно мільярдів.
А якщо цього разу не буде добрих міжнародних партнерів, які в останню мить дадуть 6 мільярдів євро, то що?
От і все. Ну, це так, це питання, це загроза, да, ви праві.
Ну от і це.